Врешті-решт це призводить до порушення утворення холестерину. Якщо дуже забагато холестерину утворюється, то він відкладається в судинах. Крім того, цей процес ще супроводжується запальним, запальною реакцією в судинній стінці. Тобто не тільки сам по собі холестерин впливає, а саме запальний процес, а холестерин вже, ну, якби додатковий фактор. Тому, якщо, наприклад, ми говоримо тільки про дієту, дуже люди, багато люблять про це говорити, що давайте ми там не будемо їсти забагато жирного, не будемо смажити, не будемо вживати алкоголь, і в нас нормалізується холестерин. Але це не так, тому що, знову ж таки, два фактори – запалення і холестерин впливають на судинну стінку. То нам треба ще впливати ж на запальний процес, для того, щоб не відбувалося утворення холестеринових бляшок, тобто не прогресував атеросклероз. Тобто цей процес многогранний, да, якщо так можна, багатогранний, якщо можна так е, висловитись. Е, тому міф, що дієта може призвести до того, що у вас буде відсутній атеросклероз.